І всім привіт, друзі! З вами я, Данило, і це буде останній матч між моїм планшетом і моїм телефоном. Зараз дивимося. Зіграємо в РІ. Чекаємо, чекаємо запрошення. Чекаємо запрошення. Здається, минулого матчу я собі кидав. Ну, точніше, сам собі кидаю обидва матчі, але так то. Коротше, пофіг, другий матч. Байдуже, хто вдома, хто на виїзді. Там, крім команди мого планшету, ні в кого не зміниться форма. <laughs> Дивимося. Дивимося. Так, що це? Виходить команда на поле, команда мого планш... мого телефона і команда мого планшета. Дивимося. Розводить команда мого телефона. Бальданці, бальданці. Я за нього бот був. Так, у мене на телефоні трошки пролагує. А, то що у мене двадцять відсотків. Дивимося. Лукас Беральдо, Палмер. Палмер. Там Ендрік назад бігає, біжить. Палмер. Так, Ендрік. Ендрік не зміг забрати м'яч. До речі, люди, вибачте, але зараз я трошки лишу вас без коментатора. Ненадовго, але лишу. Лишу. Скоро повернусь. Просто дивіться матч.
Друзі, всім привіт! Я повернувся. І що там? нуль нуль. Як розумію, без мене нічого цікавого не відбулося. У мене щось яскравість впала. Вибачте. Дивимося, у мене там е, ранч з м'ячем, втрачає м'яч, Саламекерс, Фірман, Марадона і не буде бити. Серхіо Рамос зразу відбирає м'яч. І що ж, дев'яноста хвилина. Я повернувся буквально, ну, на десь вісімдесятій хвилині.
Матч відповідь завершився тим, що акуратність пасів в мого аккаунту на планшеті дев'яносто відсотків, тим часом вісімдесят шість відсотків на телефоні. Тепер вирівнялось е, володіння м'ячем п'ятдесят на п'ятдесят. І, ну, два удари з мого телефону, один з планшета. Ну, нічого не помінялось. Добре, всім па-па. Це був матч від... Це був матч відповідь.